Люди запитують, а звідки ви знаєте, що такі дивани прослужать десять років? Вони ж не так давно робляться. А насправді вони дуже давно виготовляються. Ось читайте коментар, пише продавець меблевого магазину. Я не знаю, чи зараз вона продає, чи- ну, раніше точно продавала оцей диванчик Експромт, модельку безкаркасний диван. Пише, що вісім років тому він уже продавався. Тобто по цим диванам реально є досвід експлуатації в десять років людей, хто їх купував давніше. І цей досвід експлуатації, по тим коментарям, що мені лишають під відео, люди самі, я нікого не прошу лишати, пишуть, що наповнення зберігає свої властивості, тобто зручно спати, е, зручно сидіти. Чохол зношується, але це тканина, зрозуміло, фізичне, е, фізичний знос тканини завжди йде. Якщо шукаєте такі безкаркасні диванчики, можете не сумніватися в їх довговічності. Головне витримувати навантаження сто двадцять кілограмів на спальне місце. Модельки Іванна, Експромт з подушками, з пуфами, Проміс, мій улюблений, е, модельки Арго, е, диванчик, крісло. На всі такі дивани йде безкоштовна доставка по Україні, бо вони йдуть скручені і вакуумовані і оп-, доступні, до речі, в оплату частинами на п'ять платежів. Строк виготовлення десь два, три, чотири тижні, в залежності від навантаження. На сайті soloha.ua є каталог та ціни. В описі до відео телефон для зв'язку. Знімаю вам це все з нашого шоуруму в Києві на Дніпровській набережній три А.